Запитаємо у нього ще про сьогоднішню новину, про те, що Нацбанк покарав низку банків за махінації з готівкою на сто сорок шість мільярдів гривень. Так? Знаєте цю новину, зараз трошки е, прочитаю. Значить, за результатами перевірок Держ, Державною службою фінансового моніторингу регулятор застосував до банків низку заходів впливу. Так, у чотирьох банках зупинено здійснення окремих банківських операцій, передбачених банківською ліцензією. Голови правлінь двох банків тимчасово відсторонені від займаних посад. А причина вся в тому, що е, окремі клієнти, встановлено цим розслідуванням, що окремі клієнти банків проводили фінансові операції з готівковими коштами та схемами, що містять ознаки легалізації кримінальних доходів. Так, за такими схемами протягом дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років, тобто трошки більше року, через касу окремих банків лише фізичними особами отримано готівку на загаль-, на загальну суму більше ста сорока шести мільярдів гривень. Пане Вікторе, що це означає? Чи це дійсно те, про що ми подозрювали, стає реальністю?
Ну, ви знаєте, важко коментувати, в першу чергу, тому що це а, дуже така стисла інформація, і як все це здійснювалося, ну, поки що важко. Я навіть не розумію, як такі шалені гроші можна було...
сто сорок шість мільярдів за рік і три місяці.
Ну, от, ну, от тут є велике питання, як це здійснювалося. Мені не зрозуміло. Я єдине, що хочу сказати, що в свої часи гроші виникли як інструмент розрахунків. Розрахунку. У зв'язку, у зв'язку з тим, наявність достатньої ліквідності, достатньої суми грошей у банківській системі, у окремих банках є важлив, найважливішою ознакою його стабільності.
Угу.
У нас сьогодні е, запаси ліквідності цієї, це залишки е, бан-, коштів е, банків на кореспондентських рахунках в Національному банку, вони вище двадцяти шести мільярдів гривень.
Угу.
Я вам хочу сказати, що це приблизно в півтора рази, рази більше, ніж звичайний рівень. Тобто запаси ліквідності є.
Угу.
Банківська система у цілому працює доволі таки стабільно.
Угу.
Ті ж, ті, ті, що бувають речі, що в банкоматі там коштів нема чи щось таке, це, ви знаєте, дрібниця по відношенню до кого. Це неприємна дрібниця, можливо, там хтось нервує, але це дрібниця по відношенню до того, який загальний стан банківської системи. Так що довіряйте банківській системі, не ганяйтеся за доларами, тому що, до речі, саме в ті часи, коли я згадував, у Польщі була Кролін Пех, так поляки говорили, що ви ганяєтеся за доларами?
Угу.
Ми не ганяємо за доларами. В нас же є злотувка. Так от українці повинні говорити, В нас є гривня. Понимаєте? От. І користувати, саме виходячи з цього, це, ви знаєте, я б сказав би так, може, тро, несколько возвышенно, но я, наприклад, вважаю, що е, ставлення до національної валюти це не є суто економічним чи фінансовим моментом, це є ставлення до держави у цілому. Тому, шановні українці, не смикайтесь, все буде гаразд.